Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на Юньлі. Ця босонога дівчинка з Лофу отримала свій реран, тож, я думаю, у багатьох з вас могло з'явитися питання, чи треба її крутити зараз, як її зібрати та інше. І на це все я спробую сьогодні відповісти. Тож запрошую вас до перегляду, якщо ви вже підписалися та поставили вподобайку. Юньлі – це фізичне руйнування, яка, якщо коротко, є покращеною версією Клари. Тобто вона також є дамагером від контратак, але все ж таки між ними є певні відмінності і вони достатньо великі. Пройдемося по тому, що вона вміє. Навичка зцілює Юньлі та завдає damage від атаки по трьом таргетам. Головна здібність цієї героїні – це талант і надздібність. Перший відновлює по 15 енергії кожен раз, коли її атакують вороги, і виконує контратаку, яка завдає фізичний damage по трьом ворогам. Як і у випадку Клари, ці контратаки вважаються демеджем послідовної атаки. Найголовніша здібність – це ультимейт. Він коштує 120 енергії і може накопичуватися до двох разів. Він переводить її у стан блоку, що дає їй наступні властивості. По-перше, крит damage наступної послідовної атаки буде збільшено. Також вона гарантовано накладає на всіх ворогів глузування, тобто тепер будуть бити тільки її, ну або зі значно більшим шансом. А також змінює наступну контратаку. Якщо під час цього стану Юньлі вдарять, то вона активує посилену контратаку, яка завдасть великий phys damage по трьом таргетам і зніме статус блок. В іншому випадку, коли наступає хід Юньлі і статус спадає, вона зробить атаку з майже в два рази зменшеним множником, також по трьом цілям. Ще важливо зазначити, що damage цих атак вважається як і демеджем ульти, так і follow-up атак. Надздібність бажано натискати одразу після або під час ходу Юньлі, щоб не витратити його попусту. Пару слів про техніку. Вона дає їй спеціальний стан, тобто вона є баферською, і на початку битви, неважливо яким чином вона була почата, вона активує свою найсильнішу контратаку з ще збільшеним демеджем. Дуже гарна техніка, і її дуже бажано використовувати. Перейдемо до пасивних талантів. Перший гарантує, що кожна друга атака в ульті буде інтуїт винищення, тобто найсильнішою. Другий дозволяє уникнути ворожого контролю і додатково зменшує отримуваний Юньлі damage, але це тільки під час статусу блок. І третій дає Юньлі 30% атаки після використання контратаки. У підсумку, Юньлі дійсно схожа на Клару, але вона комфортніша через те, що має власний heal, та може самостійно активовувати додаткові атаки. Так, зі зменшеним множником, але все ж таки вона це може робити. Пару слів з приводу ейдалонів. В цілому вони всі гарні, окрім Е4, бо, будемо чесними, ефект на Е4, ну, повне сміття.
Е1 і Е2 дає найбільший приріст, і якщо ви хочете її посилити, то це буде гарна інвестиція. Перейдемо до зброї. Сигнатурний конус Юньлі непоганий, але носіїв для нього, м'яко кажучи, небагато. По факту тільки сама Юньлі і Клара — це прям ну найкращі носії. Можна ще припихнути Блейда з Мідеєм, але на останніх двох це далеко не найкращий варіант. Сигна Блейда, Дянхена та Пропадіння Еона і сигнатурка Клари всі плюс-мінус на одному рівні. З четвірок виділяється лише під блакитним небом сигна Арлана із дуже з великою натяжкою конус з репою, але краще буде взяти за ті ж ресурси Еон. У реліквіях найсильніша опція — це сет відваги вітру і хмар, який працює на ній просто ідеально, бо по факту є її сигнатурним. Сет послідовних атак та новий антишвидкісний сет будуть гіршими плюс-мінус на 5%, але це легко вирішується кращими сабстатами. На крайній випадок є 2 на 2 з потрібних і корисних сет-бонусів. У планарках ситуація цікавіша. Фактично, найкращим варіантом буде Дюран. Салсото буде слабше, але стабільніше. Але різниця між ними буквально у пару відсотків і дуже легко перебивається буквально двома критами у допстатах. Тому я б радив обирати саме Салсот, тим паче, що він значно довше є в грі і, скоріш за все, у вас з цього сету більше шматків. У статах все дуже легко: критове тіло і ноги на атаку, бо швидкість юнлі взагалі не потрібна, мотузка на атаку і сфера на фіз демедж. У нижніх характеристиках шукаємо крити, особливо крит шанс, атаку і здоров'я з захистом, але вони скоріше як приємний бонус. Щодо крит-шансу, через те, що єдине джерело демеджу юнлі — це контратаки, нам треба якомога більше крит-шансу. Мінімум для комфортної гри це від 80 до 85%, але чим більше, тим краще. Рекомендовані стати для неї у вас на екрані. Щодо команд, юнлі — це типичний хіперкеррі. Найкраща команда складається з юнлі, Тінь-Юнь, Хохо і Робін або Трібі. До речі, нова дівчинка буде дуже гарним і сильним компаньйоном. Але якщо вас цікавить, хто краще, то, на мою думку, Трібі все ж таки дасть більше, бо Робін дає купу атаки, але в Юнлі і так її буде предостатньо. Тому я б все-таки Трібі рейтив трішки вище. Але є, звісно, і більш дешевші варіанти. Наприклад, з Лінкс, Тінь-Юнь і Пелою або March 7 шляху полювання. Ну і звісно, як же без класичної IPC команди, де Юнлі буде заміняти лікаря і грати ще одним якимось саб-ДД.
Якщо вам цікаво, які сустейни краще, достатку чи збереження, то відповідь в середньому буде достатку. Через те, що в них не такий сильний агр, тому юнлі будуть бити частіше. Але якщо у вас є авантюрин і є сигна гепарда або чотирьохзірковий конус з гепардом, який збільшує агр, то він буде краще, бо його будуть бити частіше, і якщо ви б'єтесь проти ворогів, які б'ють по декільком цілям, то, скоріше за все, це буде торкатися юнлі, вона буде випускати контратаки і так далі. Плюс авантюрін дає дуже гарні бафи. Підсумовуючи усе вище сказане, юнлі дійсно сильніше Клари, але вона потребує більшої уваги при грі і є скоріш тим героєм, навколо якого ми будемо будувати команду, а не зовсім як Клара, яка грає скоріше як а-ля саб ДД. Також юнлі себе не дуже круто показує в мультитаргет, але вони обидві круті і, звісно, можуть грати разом. Чи треба вам її крутити зараз? Якщо вона вам подобається, то звісно так, бо вона все ще може показувати дуже навіть гарні результати, тим паче, що зараз дуже багато більш агресивних ворогів. Але контент можна спокійно закривати і без неї, і якщо вам потрібен гарний ДД і вам не дуже подобається юнлі, то краще почекайте Мідея або Касторіс, бо вони будуть в середньому значно сильніше. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, буду дуже радий підтримці вподобайкою і підпискою. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.